А чому саме Німеччина?
Е, ну, це особисте. Ем, так склалося на початку повномасштабного вторгнення, що мені особисто було так легше. І я там вже за пару тижнів була в Німеччині. В мене є там близька подруга, е, з якою ми там змогли е, достатньо швидко все організувати і почати працювати.
Мгм.
От.
Клас. Тобто бренд U R S O вже вийшов на е, рубежі е, Європи і там вже продається.
Да, да, да.
Це чудово.
Да, ну, завдяки нашим прекрасним дівчатам-українкам ми і так, в принципі, ле, ну, доставляємо по всьому світу, але класно, що, да, що ми знайшли е, цей конект з саме європейськими, да, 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 що ми саме через, і, і тому ми і зрозуміли, що з українками, які навіть там по всьому світу, ми все одно хочемо комунікувати українською мовою з українського інстаграму, який у нас і так є, а для окремої комунікації з європе-, з європейською, там, з міжнародною аудиторією, нам давно вже треба було зробити окремий інстаграм.
Саме з європейськими, да.
І ми тільки зараз такі, а, ну, да. Тому ось, але прям такий трішечки рестарт у нас буде, і ми це е, зараз позиціонуємо як такий окремий саб-бренд панчіх та поясів, тому це буде не просто, ну, наша європейська сторінка, це буде е, сторінка окрема нашого саб-бренду панчіх е, на англійській мові.
Мгм.